Ми продовжуємо вивчати лінійні рівняння, і в цьому параграфі його можна розділити, його практичну частину на декілька таких підрозділів. Ми розв'язували рівняння, що зводяться до лінійних, але на простому рівні. Потім розв'язували рівняння, де є множники, які дорівнюють кожен множник окремий якийсь має вигляд там 2х плюс 5 помножити на 3х там мінус 2, і цей добуток дорівнює 0. Тоді ми кожен множник прирівнювали до нуля. Я вам це пояснювала. І зараз у нас окремі такі, дивіться, скажімо так, ось 49, 50, 51, 52 рівняння, які мають в собі, ну, як містять вигляд звичайних дробів, да, тобто рисочки. Нагадую, що це означає рисочка у звичайному дробі – це чисельник поділити на знаменник. І дивіться, зараз я пояснюю, із номера 49 один пункт, і з номера 51 один пункт. Так, номер 49. Виписую перше. 5х відняти 4 поділити на 2 дорівнює 16х додати 1 поділити на 7. Так, дивіться, є, скажімо, ну як, можна сказати, два таких метода розв'язання і перший, другий, давайте не так зроблю, напишу, умова нехай буде спільна, так? А от як ми далі можемо піти? Перше. Перше, ми можемо звести наші дробові, ну, наші вирази, що містять вигляд як звичайні дроби, до спільного знаменника. І це у нас 2 і 7 знаменник мають спільний знаменник 14. Тому сюди додатковий множник записати потрібно 7, а сюди додатковий множник записати 2. І тоді ми маємо 35 х відняти 28, поділити на 14 дорівнює 32х додати 2, я одразу множу на додатковий множник, кожен доданок чисельника і поділити на 14. Оскільки у нас рівність двох дробів і знаменники однакові, то можна прирівняти один до одного і чисельники. 35 мінус 28 дорівнює 32х плюс 2. 35х мінус 32, переносимо змінні в ліву частину, змінюючи знак на протилежний. Числа було мінус 28 плюс 28 і плюс 2, оскільки двійка не переносилася. Далі, ой, я тут двійку пропустила, тут 32. 35 відняти 32 це 3х дорівнює 28 плюс 2 – 30. Х дорівнює 30 поділити на 3 – 10. Так, тобто таким чином. І друге, як ви могли розв'язувати, це, беру інший колір, щоб вам було зрозуміло, подивитися на це рівняння як на пропорцію. Що таке пропорція? Це рівність двох відношень. Тоді добуток крайніх дорівнює добутку середніх. І тоді ми можемо одразу записати, що 2 помножити на 16х плюс 1 дорівнює 7 помножити на 5х відняти 4. Далі множимо 32х, розкриваючи дужки, додати 2 дорівнює ті ж самі 35х відняти 28. Ну, якщо я, наприклад, перенесу, дивіться, я перенесу навпаки зараз. Числа перенесу в ліву частину, це так теж можна робити. Головне, щоб числа були в одній частині рівності, а змінні в іншій частині. І тут 35х відняти 32х. Можна ліву і праву частину змінити, поміняти місцями. Ну, зразу ліву на праву, а праву на ліву. І 35х мінус 32 буде 3х дорівнює 30. Х дорівнює 10. Дивіться, та ж сама відповідь. І так, такі рівняння або ми зводимо до спільного знаменника, або можна використати основну властивість пропорції. Так, це ми зробили. Далі номер 51. Давайте теж перше. 2х поділити на 3 плюс 5х поділити на 4 дорівнює 23.
Знову ж таки звертаємо увагу, що тут у нас немає такого, як в попередньому номері, що зліва одне відношення, справа друге відношення. І ми одразу застосували основну властивість пропорції. Тут потрібно зводити до спільного знаменника. Спільний знаменник 12, тут 4, тут 3. Тому що тут додавання у нас, да? Буде 8х на 12, додати 15 х на 12 дорівнює 23. Далі 8 плюс 15 у нас буде 23х на 12 дорівнює 23. Тут можна написати як 23 перших і теж використати ту ж саму уже надалі основну властивість пропорції. Тобто ми маємо, що 23х помножити на 1 дорівнює 12 помножити на 23. Я не множу 12 на 23, тому що, щоб знайти х, потрібно 12 помножене на 23, пишу так з рисочкою, поділити на 23. І 23, 23 скоротиться, х дорівнює 12. Тобто тут зведення до спільного знаменника, якщо декілька дробів додаються або віднімаються. Так, так, гаразд. Це я вам пояснила про розв'язання номерів 49, 50, 51, 52. Далі я вам зараз одразу поясню, а потім уже будемо розв'язувати розв'язання рівнянь з модулем. Дивіться, в цьому параграфі є більш прості рівняння з модулем номер 55, 56 і є складніші номери з модулем зараз 72, 73. Я зроблю так, що з кожного номера чорного кольору я вам поясню, ну, можна і по два ну, приклади. Номер 55. Перед тим, як розв'язувати рівняння з модулем, я вам нагадаю взагалі, що таке модуль, а потім, як розкривається модуль і як розв'язується рівняння з модулем, ми вчили це в 6 класі. Це як повторення. Так. Нагадую, що модуль А дорівнює А, якщо А більше або дорівнює нулю. І мінус А, якщо, це запишіть в зошити обов'язково, А менше нуля. Зверніть увагу, що значення модуля не може бути від'ємним числом. Тобто сам модуль, значення модуля, більше або дорівнює нулю. Но всередині модуля може бути довільне число. І про що говорить, що модуль А дорівнює А? Дивіться, якщо А більше або дорівнює нулю. Якщо я беру А, наприклад, 7, я кажу, модуль 7 дорівнює 7. Тобто модуль А дорівнює А, якщо А більше або дорівнює нулю. Або модуль нуля дорівнює нулю, тому що це знову ж таки, якщо А більше або якраз дорівнює нулю. Тепер, як же розкривається модуль, якщо А у нас менше нуля? Наприклад, мінус 7. Тоді ми говоримо, що модуль А дорівнює мінус А, якщо А менше нуля. Що таке мінус А? Це невід'ємне число. Це число протилежне тому А, яке записано в модулі. У нас в модулі мінус 7 протилежне йому 7. Тобто мінус А протилежне від'ємному, а значить додатнє. Таким чином розкривається модуль за нашим правилом. Але ще є геометричне означення модуля і говорить так. Дивіться, що ми беремо координатну пряму і говорять, що модуль – це відстань від початку координат до точки з певною координатою. Якщо ми візьмемо точку з координатою 5 і точку з координатою мінус 5, то відстань від нуля до точки з координатою 5 дорівнює 5. Тобто відстань до точки з координатою 5 дорівнює 5. Далі, відстань від нуля, від початку координат до точки з координатою мінус 5 теж дорівнює 5. Тобто модуль – це відстань. Відстань до точки з координатою мінус 5 дорівнює 5 одиничних відрізків. І це у нас геометричне означення модуля. Це ми, ну як згадала взагалі модуль. Да? Тепер, це все, будь ласка, запишіть собі в зошит. Тепер ми переходимо до номера, зараз ще раз запишу 55.
Щоб у нас отримати певне рівняння, зараз я почну його розв'язувати, а потім ще раз запишу трішечки теорії такої, да? І теж запишете потім зошит. Щоб розв'язати рівняння з модулем, потрібно його записати в такому вигляді, щоб у лівій частині, наприклад, ну, або в одній із двох частин рівності був лише модуль, а в іншій частині рівності всі інші доданки. Тому ми модуль залишаємо в лівій частині, а 6 переносимо, змінюючи знак на протилежний. І приходимо до такого рівняння уже елементарного. Далі, елементарні рівняння. Я отут от знову ж таки виділяю. Рівняння ви собі в зошитах запишіть з модулем. Дивіться, конкретні приклади. Якщо якийсь модуль, да, модуль х дорівнює додатному числу, то рівняння має два корені. Тобто 5 в нашому випадку і х друге дорівнює мінус 5. Чому? Оскільки і модуль 5 дорівнює 5, і модуль мінус 5 теж дорівнює 5. Якщо модуль дорівнює 0, то тут єдине значення х дорівнює 0. І третє, якщо модуль дорівнює від'ємному числу, то тоді немає розв'язків, оскільки відстань не може мати від'ємне значення. Так, це от такі от рівняння з модулем. Так, і тепер ми переходимо до нашого рівняння. Модуль х дорівнює додатньому значенню, тому два корені. Перший корінь 7, другий корінь рівняння мінус 7. Ну і таким от чином розв'язуються наші рівняння. Давайте щось ще таке. Ну, друге, зрозуміло, таке ж, як і перше. Третє теж таке ж точно. Ну, спочатку модуль потрібно з'ясувати, нам потрібно трійку перенести, а потім ще поділити на 7, щоб лише модуль був в одній частині нашої рівності. Точно так же четвертий пункт ми одразу розкриваємо, але ж модуль не х буде дорівнювати, як у нас в першому, а х мінус 5 дорівнює 4, або х мінус 5 дорівнює мінус 4. Ну, давайте я напишу ще раз друге, дивіться. Ой, друге, четверте ще раз побачимо.
Модуль х мінус 5 дорівнює 4. І так, дивимося. Модуль додатнє значення, подивилися направо, тому у нас повинно бути два корені. Я отак от ще от ділю. Два корені. Гаразд. Тоді ми розкриваємо модуль і говоримо. Х мінус 5 може дорівнювати 4. Або, така дужка це або, х мінус 5 дорівнює мінус 4. Дужка це або. Потім розв'язується окремо кожне рівняння. Х дорівнює 4 плюс 5. 9 в першому перенесли, х дорівнює мінус 4 плюс 5 – 1. І або 9, або, оце ще раз, або дужка, або 1. І при розв'язанні рівнянь з модулем часто використовується дужка така квадратна у відповіді, що означає або той корінь, або інший. Тобто або, або. Далі я оце все прибираю. Залишаю лише, ну, правила, які у нас справа записані. Так, і ще розгляну восьме, щоб вже не було ніяких питань. Бо домашня робота буде, бачите, 56 дуже скоро. Тут іде як подвійний модуль. Останнє восьме завдання. І ми одразу думаємо, ну як же його ж розв'язувати? Дивіться, ну гаразд. Навіщо багато думати? Ось наш модуль. І він дорівнює від'ємному значенню. А такого бути не може, тому тут немає розв'язку. Тепер, якщо у вас було б і по-іншому, це я вже так пишу, якби це ж було рівняння, ну якби змінилася умова, і дорівнювало б, наприклад, 5. Тоді розв'язки є, але ж нам потрібно розкривати. Спочатку розкривали б ми зовнішній оцей модуль. І так ми б говорили, все, що всередині великого модуля, дорівнює або 5, або все, що всередині великого модуля, дорівнює мінус 5, тобто зовнішнього модуля, або, або. Далі кожне рівняння розв'язується окремо. Ми говоримо модуль х дорівнює, переносимо трійку 5 плюс 3 – 8, або модуль х, окремо розв'язуємо друге рівняння, мінус 5 плюс 3 дорівнює чому? Мінус 2.
Тепер дивимося ще всередині розв'язання, ще є розв'язання відкриття модуля. Дивимося, перше рівняння, модуль х дорівнює 8. Це наш перший, ну, справа, перший приклад. Тобто у нас тут повинно бути два корені. І тоді б ми записували уже дужка квадратна всередині квадратних. Тобто х дорівнює 8 або х перше, або дорівнює мінус 8. Дивимося друге рівняння. Модуль х дорівнює мінус 2. Але ж тут у нас немає розв'язки. Тепер дивимося. Оце або означає випишіть у відповідь лише ті відповіді, які є у нас, ну, які не порожня множина, так? Тобто є ж відповіді? Є. Тобто 8 у нас, так, і мінус 8. Тобто такі розв'язки у нас є. Так, це я вам пояснила, ну, такі більш прості завдання. Переходжу до пояснення модулей, але ну, складніше. Ось, номер 72. Тут дуже уважно слухайте. Тут важливо запам'ятати сам алгоритм розв'язання. Так, дивіться, що ми з вами маємо? Я вам зараз це так розповім, як в старших класах розв'язується. Якщо б у вас в рівнянні було декілька модулей, то тоді б ми робили таке з кожним модулем, яке є в рівнянні. Дивіться. Так, дивимось на рівняння. Скільки ми бачимо модулів? Один. Далі, те, що всередині модуля, перерівнюємо до нуля. Ну, а це у нас 0, да? Буває таке, що всередині модуля ще якийсь вираз, розумієте? Тоді б ми прирівнювали до нуля і отримали х дорівнює 5. Тобто все, що всередині модуля, ми прирівнюємо до нуля. Далі дивіться, ми таку пряму будуємо координатну, наносимо цей нуль. І якби всі наші числа розбиваються, тобто ми розбиваємо на два таких якихось проміжки, да? І говоримо, що тут у нас буде перше розв'язання, а тут буде друге розв'язання.
Тобто нулі підмодульного виразу, скільки їх там може бути? В старших класах всередині модуля може бути таке, ну, як чи декілька модулів, коли розглядаються, що не лише одне х, а х перше, х друге, х третє. Тоді в нас кількість розв'язків збільшується. Дивіться, ну ми розглянемо додатково, я вам візьму щось з декількома модулями, потім ще розповім. Так, у підручнику такого немає. І далі ми говоримо, якраз розглядаємо перше. Які тут, це ж у нас х розглядається, так? Які х? Дивіться, зліва від нуля це у нас х менше або дорівнює нулю. Я обов'язково, якщо 0, у нас же теж може бути 0. І для нуля теж окремо є розв'язання. Тобто в один з проміжків ми включаємо 0. Я взяла його вліво, в лівому проміжку, тобто перший приклад. І тоді, якщо х менше або дорівнює нулю, якщо мінус тут у нас, то модуль розкривається і змінюємо знак на протилежний. Тобто буде у нас, дивіться, правило таке, палички ці прибираються і змінюємо знак на протилежний того, що всередині модуля. Все інше дописуємо без змін. Далі розв'язуємо звичайне рівняння. Тут і переносити нічого не потрібно. І х дорівнює у нас 12 поділити на 2 – 6. Так, дивіться, далі нам потрібно взяти наш х і подивитися на нашу умову. 6 менше або дорівнює нулю, ми говоримо ні. Тоді відповідь для першого пункту тут немає розв'язків, тому що 6 не задовільняє нашу умову. І я оце 6 так прибираю. Це не є розв'язком нашого рівняння. Далі, другий. Х більше нуля. Тоді ми, якщо х більше нуля, або те, що всередині модуля більше нуля, то палички ці модуля прибираємо, знак не змінюємо. Буде х додати 3х дорівнює 12. Х додати 3х, 4х дорівнює 12. Х дорівнює 12 поділити на 4, це 3. Далі дивимося, порівнюємо наш х з нашою умовою. 3 більше за 0, так, значить, це у нас є розв'язок. І ми з вами пишемо відповідь. Х дорівнює 3. Х дорівнює 3. Так.
Ну, що далі? Далі можна ще щось розв'язати, але у нас там що, 4 хвилини? Давайте, може, я встигну ще третє пояснити. Щас. Давайте третє. Давайте от я так прям тут умову не записую. І так, йдемо за тією ж схемою. І так, ми дивимося, у нас є один модуль, да? Тому ми те, що всередині модуля, прирівнюємо до нуля. У нас знову ж таки два розв'язки. Так, і тут буде перше розв'язання, там, де менше або дорівнює нулю, і друге розв'язання. Так, перше розв'язання х менше або дорівнює нулю. Те, що у нас не в модулі, так і записуємо, нічого не змінюємо. А тут, коли прибираємо палички модуля, якщо менше або дорівнює нулю, то тоді ми змінюємо знак на протилежний, буде мінус х, дорівнює мінус 18. Далі розв'язується звичайне рівняння, відкриваються дужки. Тут плюс 6х дорівнює мінус 18. 2х плюс 6х 8х. І мінус 18 плюс 10 це буде мінус 8. І х дорівнює мінус 1. Дивимось умову, порівнюємо з нашим і наше значення. Мінус 1 менше або дорівнює 0. Так, менше нуля. Тому це наш розв'язок. Ну, один з розв'язків може бути, а може і єдиний бути. Я так обводжу розв'язки. Так, далі друге. Якщо х менше нуля, тоді все переписуємо без змін. А чи я менше нуля написала, діти? Ви ж мене не поправили. Більше нуля, менше ж ми розглянули. Більше нуля. А коли розкриваємо модуль, тобто палички прибираємо, у х не змінюємо знак на протилежний. Там, бачите, було мінус х, а тут просто х. Дорівнює мінус 18. І буде 2х мінус 10 мінус 6х дорівнює мінус 18. Далі 2х мінус 6х мінус 4х дорівнює мінус 18 плюс 10 мінус 8. Х дорівнює мінус 8 поділити на мінус 4, це дорівнює 2. Дивимось, порівнюємо умову х більше за 0, і сам наш х дорівнює 2, це значить теж у нас є нашим розв'язком. І так, відповідь.
Наше рівняння має два розв'язки. Перший розв'язок – це мінус 1, другий розв'язок – це 2. Отакий от метод розв'язання, зверніть увагу, тих завдань, що зірочками. Ну, це ще якби один модуль, можна і два модулі, наприклад, там х мінус 2, там плюс модуль х, плюс там 4 дорівнює 5. Тоді кожен модуль окремо прирівнюється до нуля, і кількість тоді варіантів розв'язку збільшиться. Ну, це вже я вам розповім на наступному уроці.